Будова головного мозку людини. Головний мозок – це вищий відділ центральної нервової системи. Він регулює та контролює взаємодію усіх органів і систем, об'єднуючи їх у цілісний організм. Усього організму з навколишнім середовищем, у тому числі пристосування до фізичних і соціальних чинників. Головний мозок міститься у порожнині черепної коробки. Його середня маса тисяча двісті — тисяча триста грам. Він вкритий трьома мозковими оболонками – твердою, вистеляє череп середини, павутинною і найближче до поверхні мозку м'якою. Ці оболонки разом з такими ж оболонками спинного мозку утворюють єдиний покрив центральної нервової системи. Головний мозок складається з переднього мозку та стовбура. Передній мозок утворений проміжним та кінцевим мозком. Стовбур складається з довгастого, заднього та середнього мозку. Задній утворений мостом та мозочком. Від головного мозку через отвори в основі черепа відходить дванадцять пар спинномозкових нервів. Вони іннервують паралельно органи і тканини голови та шиї, а також грудної, черевної порожнин. Довгастий мозок забезпечує регуляцію життєво важливих функцій дихання, серцевої діяльності, секрецію травних залоз, жування, ковтання та кашлю. Середній мозок забезпечує регуляцію рухів, тонусу м'язів, виникнення орієнтувальних рефлексів. Проміжний мозок містить вищий центр больової чутливості – таламус, керує вегетативними функціями організму, забезпечує сталість параметрів гомеостазу, здійснює гуморальну регуляцію. Мозочок забезпечує регуляцію рівноваги тіла, координацію рухів і підтримання тонусу м'язів. Великий мозок керує діяльністю головного і спинного мозку, регулює діяльність організму, забезпечує вищу нервову діяльність, забезпечує зв'язок із навколишнім середовищем.